Перші кавуни, перші проноси. Ентерол. Проведи літо без діареї.
Проплан – високоякісний раціон, розроблений нашими експертами і ветеринарами. Сприяє довготривалому благополуччю завдяки сучасним науковим дослідженням. Проплан – вибір надзвичайних власників для їхніх надзвичайних улюбленців.
Не можеш розігнутися? Твоя спина потребує Аргет пластир з лідокаїном. Аргет – потужний пластир від болю у спині.
Спробуй новинку Моршинська зі смаком полуниці і переверни своє уявлення про воду. Або освіжись улюбленою Моршинська з лимоном. Так само природно і без консервантів. Спробуй усі, знайди свою Моршинська.
Відкриймо себе та відчуємо світ інакше з новою Натурелла, що дарує особливий захист. Її новий волоконний шар поглинає рідину до двох разів швидше, щоб ми могли відчувати чистоту та свіжість у кожній миті, як ніколи раніше. Натурелла. Слідуй за власним ритмом життя.
Гаряча пропозиція від Viasat. Тюнер та цілий рік максимального пакету преміум HD всього за 999 гривень. Підключайтесь і відчуйте переваги якісного телебачення Viasat. Дзвоніть 0800 500 460.
З алергією наші спогади виглядали так. Ми плакали, чхали, чухались. Поки мама не порадила від свербежу цетиризин Тева, а від чхання дезлоратадин Тева.
У лінійки бренду Тева є ліки для різних ситуацій.
Якість від Тева.
Сйоз. Нова стійка фарба, холодні відтінки з насиченими пігментами кольору і маска з блакитними пігментами з ефектом проти жовтизни. До 100 днів професійної насиченості кольору. Нова стійка фарба Сйоз. Твій новий рівень. Додай своїм бровам виразності зі Сйоз Brow Tint.
Тривожні ночі, постійна втома, відчуття, ніби ви втрачаєте контроль над власним життям. Справжнє випробування для нервової системи. Усе це впливає на ваше тіло, на ваш розум, на ваше життя.
Для мене Гепаргін Нейро став підтримкою.
Формула Гепаргіну Нейро об'єднує одразу три компоненти. Магній сприяє нормальній роботі нервової системи. Гліцин допомагає повернути спокій та здоровий сон. Гамма-аміномасляна кислота сприяє покращенню пам'яті та ясності думок.
Гепаргін Нейро для підтримки нервової системи.
Від Фармак.
Цукор може провокувати зморшки? То й що? Спробуй дует Нівея Q10 проти глікації. Сироватка подвійної дії з чистим Q10 та інноваційним глікостоп. Зменшує зморшки та запобігає їх появі. Клінічно доведено. А ще новий денний флюїд Q10 із SPF 50. Разом ефективніше. Нівея для шкіри.
Сім'я – це найголовніше. Не маєш права нею знехтувати. Не можна сім'єю ризикувати. Не маєш права тікати. Батько завжди казав: того, хто тікає, з'їдять на вечерю вовки. Прем'єра. Сім'я. Дивись на Бігуді.
Ми всі сьогодні велика родина.
Сильні, бо єдині.
Це що, всі воювати?
Сміливі, бо незалежні. Зухвалі, бо це наш день.
Слава Україні!
Разом тримаємо удар.
Я хочу вигнати цю наволоч з нашої землі.
Люблю її, як сонце люблю, як вітер і трави і води. Годину щасливої в радості мить, люблю у годину негоди. Люблю її у вісні й наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно живу і нову, і мову її солов'їну.
У День Незалежності.
Коли війна закінчиться?
Коли ми переможемо.
Наші серіали на 2+2.
Те відчуття, коли випив Бетері Джуст. Із соком, кофеїном і вітамінами групи Б. Бетері Джуст смакує нереально, плющить натурально.
Потужні глечики щонеділі залишайтеся з нами.
Стоп! Знято!
Така голодна зараз би вареничків.
Ось.
Чіпси зі смаком вареників з борщем нема.
Є.
Матінко, може є ще?
Котлета по-київськи.
Сюди. Здуріти можна.
Натуральна картопелька та ароматні спеції. Твій український вибір для смачного перекусу.
Чіпстерс, це смачно.
Гаджети зранку, вдень, перед сном і в очах сухо, наче у пустелі. Завдяки гіалуроновій кислоті та амінокислотам Гілайс Аміно усуває дискомфорт та утворює захисну плівку на поверхні очей. Гілайс Аміно – захист та зволоження ваших очей.
Українська прем'єр-ліга повертається з 2 серпня на Київстар ТБ новий сезон елітарної першості України. Дивись те, що об'єднує нас на Київстар ТБ.
Завжди є щось нове на Київстар ТБ.
Окей, починаємо. Поговоримо про волосся. Волосся – це моя візитівка. Зачіска відображає мою особистість, і я хочу, щоб вона трималась. Мені потрібна фіксація надовго. Лаки для волосся Тафт тепер із захисною системою Хаптік, що зміцнює структуру волосся для довготривалої фіксації. Тафт для різної тебе.
Ей, слухай, нові гелі для прання Коколіно з технологією Active Color Protection. Видаляють плями, зберігають тканину та роблять кольори ще яскравішими. Вау! Спробуй разом з найкращими ароматами кондиціонерів Коколіно. Завдяки інноваційній технології ProFiber аромат тримається аж до 100 днів, а кольори яскраві та відновлені, як нові. Коколіно, збережи одяг надовго.
Німецьке правило – жити за розкладом. А золоте правило – завжди знаходити час на те, що любиш.
У кіноп'ятницю.
Він поверне блискавку мені. Інакше буде війна.
Давай.
Вони не покладатимуться на волю богів.
Візьми це, щоб захищатись.
Це просто ручка.
А візьмуть долю світу у свої руки.
Не бикуй. Може, зупинити їх?
Ти, напевне, жартуєш. Це ж найцікавіше.
У двох кінопригодах Персі Джексона на 2+2. У понеділок.
Хто і навіщо полює за небезпечними вірусами?
Їх шукають від Африки до Америки.
Ми беремо їх де тільки можливо.
Зачиняють у таємних лабораторіях.
Ці лабораторії існують по всьому світу.
Та вчаться контролювати.
Шляхом певних мутацій, тобто зроблено це було штучно.
Але чого коштуватиме людству ця гра з природою? Штучні віруси у загубленому світі на 2+2. Третій раунд кваліфікації Ліги чемпіонів УЄФА. Пафос Кіпр, Динамо Київ, Україна. Матч відповідь. Тільки на 2+2.
Гаджети зранку, вдень, перед сном і в очах сухо, наче у пустелі. Завдяки гіалуроновій кислоті та амінокислотам Гілайс Аміно усуває дискомфорт та утворює захисну плівку на поверхні очей. Гілайс Аміно – захист та зволоження ваших очей.
Саме так лунає смак. Так, це дещо дуже смачне for you. Лише в KFC. Саме так лунає смак.
Скрутив біль? На допомогу Олфен Форте Гідрогель з подвійною концентрацією діючої речовини при болю в спині, м'язах і суглобах. І ми знову ніби повертаємося до життя. Олфен Форте Гідрогель при болю в спині, м'язах і суглобах.
Персіл. Коли після добрих вчинків залишаються складні плями, саме час викластись на повну з гелем для прання Персіл. Потужне видалення плям і гігієнічна свіжість пральної машини для бездоганної чистоти. Персіл. Ти завжди викладаєшся на повну. Це глибоке очищення. Це Персіл.
Мамо, я хочу на вулицю, але в мене алергія.
У нас є Едем. Едем – сироп для дітей. Він усуває сльозотечу, закладеність носа, чхання та інші симптоми алергії. Починає діяти вже за 30 хвилин. Не викликає сонливості. Едем. Відчуй життя без алергії.
Від Фармак.
Лейс. Лейс. Улюблені Лейс. Смачне літо.
Здавна українки знали, що краса – то їхня сила. Сьогодні все найкорисніше можна брати в Карсил. Натуральний компонент силімарин захищає печінку і повертає енергію та красу. Карсил надає печінці сил.
А скільки тобі років?
Нормовен ефективно полегшує симптоми варикозу та піклується про ваші ніжки. Нормовен – легкість ніг, здоров'я вен.
Скрутив біль на допомогу Олфен Форте Гідрогель з подвійною концентрацією діючої речовини при болю в спині, м'язах і суглобах. І ми знову ніби повертаємося до життя. Олфен Форте Гідрогель при болю в спині, м'язах і суглобах.
Зростай у Хартії. Дзвони за номером 33 33.
Це Вітя, звичайний механік з незвичайною мрією. Якою? Дивись цієї осені на Київстар ТБ у серіалі «Вітя».
Для всіх є щось нове на Київстар ТБ.
Проплан – високоякісний раціон, розроблений нашими експертами і ветеринарами. Сприяє довготривалому благополуччю завдяки сучасним науковим дослідженням. Проплан – вибір надзвичайних власників для їхніх надзвичайних улюбленців.
Чого чекаєш? Коня в піжамі? Повертайся до порядку, як в рекламі.
Сармікс до порядку приведе. Бро, ти де, ти де, бро, ти де, ти де. Беру ноги в руки і біжу додому. Мене веде Сармікс, тому не відчуваю втому. Це прибирання на порядок буде по-любому. І тому всі навколо бачать, як я лечу по району. Це правда одна на всіх, людина чи собака ти. Коли вдома порядок, звісно, що туди приємно йти. Роби свої справи, ти ж напевно зайнятий, а на безпорядок забий. Сармікс веде до порядку.
Один ковток, і ти у ритмі. Рухайся, досягай, відновлюйся. Моршинська спорт. 100% відновлення.
Світові серіали о 22-й.
Відділення, яке ставить гроші вище за турботу про пацієнта, буде закрито.
Тобі не дозволять просто прийти і допомагати людям.
Тоді допоможемо якомога більшій кількості, поки не дізнаються.
Прем'єра серіалу «Лікарня Новий Амстердам» з понеділка по четвер о 22-й. Дивись в ефірі 1+1 Україна.
З понеділка по четвер.
Ти готовий?
Серіали з характером.
Я тут, щоб створити імперію.
Для чоловіків з характером.
Опусти. Він дорослий хлопчик і все знає.
Ти багато просиш.
Більший ризик, ніж зазвичай.
Більший ризик, більший прибуток.
Що ти робиш?
Перевіряю час.
Час героїв, про яких говорить увесь світ.
Я майже отримав усе.
Культові кримінальні серіали на 2+2.
Проти закрепу Нормолакт. І все вийде.
Їхні методи боротьби з ворогом, може, і не завжди законні.
Я таки на це не здатний.
Не треба хвилюватись.
Але герої кінобуднів
Ти справді думаєш, що мене спіймав і зможеш убити?
не з тих, хто проситиме за це вибачення.
Ти рано вистрілив. Так, раніше за них.
Ти ж мала бути вдома.
А ти на тому світі?
Я все поясню.
Та ну це зайве.
З понеділка по четвер на 2+2.
Алохол.
Ти знав його.
Алохол – натуральна користь для печінки та жовчного.
Третій раунд кваліфікації Ліги чемпіонів УЄФА. Пафос Кіпр, Динамо Київ, Україна. Матч відповідь. Тільки на 2+2.
Лейс.
Лейс.
Улюблені Лейс. Смачне літо.
Літо створене для того, щоб насолоджуватись ним наповну. Як і лімітованими новинками з курочкою Макдональдс. МакКріспі теріякі, пікантні нагетси. Заціни новинки.
Кожне прання псує твоє вбрання. Втрата форми, кольору, кошлатання. Рішення є. Засіб Woolite Keratin Therapy, що містить активну формулу і створює бар'єр для руйнівних сил тертя. Woolite Keratin Therapy. Дбайливе прання, чисте вбрання.
Екзамен на ефективність складають звичайна щітка та звукова Philips Sonicare. Я точно відчуваю різницю. Philips Sonicare – ефективне чищення з турботою про мої зуби та ясна. Вона здійснює правильні вимітальні рухи, як рекомендують стоматологи, та вимиває в 20 разів більше нальоту. Мій вибір – звукова зубна щітка Philips Sonicare.
Не дозволяй алергенам обмежувати твоє життя. Еріус від алергії починає діяти вже за 30 хвилин та контролює симптоми алергії впродовж 24 годин. Еріус – твоя відповідь симптомам алергії.
Від Bayer.
Зростай у Хартії. Дзвони за номером 33 33.
Плями у складних зонах можуть бути справжнім викликом. Порошок Аріель блискуче очищує, швидко розчиняється на короткому циклі прання. Ефективний навіть на складних ділянках, щоб вони залишалися кришталево чистими. Аріель – блискуче очищення на короткому циклі прання навіть на складних ділянках.
Коли мучить стоматит, я обираю Стоматофіт. І якщо кровоточать ясна, раджу його рідним. Стоматофіт – екстракт семи трав, сприяє зменшенню запалення та кровоточивості. Стоматофіт при стоматиті та кровоточивості. Стоматофіт А з аплікатором, знеболення та лікування виразок і запалення.
Прага – місто, що надихає творити. На кухні, на сцені і навіть на заводі. А те, що по-справжньому надихає, стає мистецтвом. Натхнення родом із Праги.
У суботу.
Довго ти збираєшся з вогнем гратись?
Поки не отримую те, по що прийшов.
Де небезпечніше? У лігві злочинців?
Наставляти на мене зброю дуже погана думка.
Чи у дитячому садку?
Я недооцінив ворога, а візьму їх страхом.
Їм по 6 років.
Два світи, два справжні виклики.
Я заводжуся, тоді не можу зупинитись.
У кіно вихідного дня на 2+2. До Дня Незалежності.
Ми говоримо про націю, що змінює світ.
Винахідливість, якої не спинити.
Якби мав капелюха, мав би його зняти перед українцями.
Культура, якої не підробити.
Зараз Україна для світу – це Бітлз.
Воля, якої не зламати.
Я хотіла це для України.
Хто зна, на що ще ми здатні. Загублений світ на 2+2. Прем'єра.
Безпілотні системи максимально змінили сучасну війну.
До Дня Незалежності України. Від народження безпілотної авіації.
Це те, що було розроблено з нуля, з початку повномасштабної війни.
Небо було свідком падіння злетів.
До унікальних операцій бійців ППО.
Ну, вже час пройшов, можемо сказати, там було 120 дронів СБУ, 9 дронів ГУР і 11 дронів ССО.
Історії захисників розказані ними самими.
Готовність номер 1 тривала 12, 13, 14 годин.
Володарі неба 24 серпня на 2+2.
Думаєш, чи можна прокачати улюблене? Прокачай улюблений номер безлімітом. Перенось його до Vodafone та отримуй безлімітний інтернет за 200 гривень на місяць. Разом ми зможемо. Vodafone.
Зростай у Хартії.
Моя сім'я доглядає за мною, а я за ними. Ділюся з ними судокремом, бо він не лише для малят. Іринці для ручок, що сверблять, Степану для шкіри, Ромчику на щічки. Ви думали, судокрем лише для сідничок? Ха! Судокрем і дорослим, і малим.
Порадуйте вашого котика смачнющими рідкими ласощами від Фелікс.
Перші кавуни, перші проноси.
Ентерол. Проведи літо без діареї.
Гурмани, насолоджуйтеся широким різноманіттям рецептур, паштети, ніжні биточки та шматочки у підливці у вишуканих колекціях від Гурме. Пуріна.
Інно, щось болить? Суглоби знов болять. Візьми Дип Реліф. Його дія відчувається з першої хвилини.
Деприліф містить два компоненти, що діють на біль. Деприліф. Силу відчув, про біль забув.